Зашквар чи окей? У мене нарешті надрукувалась ось ця деталь. І поки я її віддираю від стола та звільняю від підтримок, ви можете написати в коментарях, що це таке на вашу версію. Але в будь-якому випадку я скоро вже розкажу вам і покажу, що це є насправді. О, який звук. Клас. Так. Не так-то просто її звільнить. Давайте спробуємо ось так. Да, це не так-то просто, як здається. Дивіться, яка краса. Україна понад усе. Хто ще не здогадався, то це у нас захист пропелерів для навчальних FPV дронів сімок. Ось так виглядала наша перша версія. Бачите, вона вже на лучі з мотором, з пропелером, але вона затоненька. І ми її підсилили. Ось такий варіант вже підсилений. Ефективність, чесно кажу, ще не перевіряв. Тож пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи має право на життя такий захист для навчальних дронів? Чи це повний лютий колхоз? Якось отак от, коли їх буде дві.